Селище Скороходове – центр громади на Полтавщині, у якій мешкає приблизно 9 тисяч людей. Правоохоронці сюди приїздять із сусідньої громади, каже Валерій Штепка.
У нас на бувшому Чутівському районі залишилося два поліцейських участкових. Вони знаходяться в центрі Чутова, обслуговують дві громади – Чутівську і Скороходівську. Відстань між крайніми селами орієнтовно складає 80 кілометрів. Це якщо брати Вільховатка, Чутівська громада, і Флорівка, Скороходівська громада, от приблизно ця відстань 80 кілометрів.
За словами Валерія Штепки, у громаді планують відкрити поліцейську станцію.
Хоча б центральні якісь вулиці, може, вони будуть щось там приводити до ладу. А я думаю, що треба. У нас на підгороднику якісь полазили, покопали картошку. Мені неприємно.
Більш безпечно, звісно, буде. Треба, щоб працювали, тому що ОТГ дуже велика, дуже велика. От, поэтому одного дуже мало поліцейського. Да. Чоловіка два треба, може навіть і більше.
Від початку року у Полтавській області впровадити проєкт вирішили у чотирьох громадах – Диканській, Котелевській, Пришибській та Сенчанській. Для цього підписали меморандум із поліцією. І ще для двох громад завершили відбір кандидатів на посади – це для Скороходівської та Лубенської. А завершили навчання поліцейського для Решетилівської. Першу поліцейську станцію цього року відкрили навесні у Мачухівській громаді. Про це Суспільному розповів речник поліції регіону Юрій Сулаєв.
Такі посади, як дільничний офіцер поліції, вони просто-напросто перестануть існувати в системі Національної поліції України, оскільки вони будуть замінені саме поліцейськими офіцерами громад. Це передовий досвід і практика найбільш розвинених країн світу щодо забезпечення правопорядку в громадах.
За словами речника, для впровадження проєкту громада має надати приміщення для поліцейського офіцера, а також може долучитися до закупівлі необхідної техніки.
Будемо в подальшому вирішувати, скільки коштів потрібно перенаправити з місцевого бюджету для того, щоб утримати саме цих двох поліцейських громадах. Воно буде знаходитися саме в центральній садибі Скороходове, але так як вважати те, що у нас залишилися приміщення на старостатах, то ми готові надати їм приміщення також в старостинських округах. Їх у нас 4.
Якщо громада спроможна і може виділити кошти на придбання транспортного засобу, виділити кошти там на пальне для обслуговування цього транспортного засобу, а також на ремонт приміщення, на техніку, то, звичайно, це вітається. Згідно аналізу, спостерігалося різке зниження злочинності і правопорушень на території обслуговування. Рівень довіри до цих поліцейських дуже високий. Він в окремих громадах сягає до 80%.
Тому що поліцейські постійно в комунікації з людьми.
Поліцейський офіцер – це правоохоронець, що проживає у межах громади, в якій працює, аби оперативніше реагувати на звернення та стежити за дотриманням порядку. Як розповів Юрій Сулаєв, поліцейським офіцером громади можуть стати правоохоронці зі стажем роботи понад 1,5 роки, вищою освітою та навичками керування автомобілем. До обов'язків такого працівника входять функції дільничного, ювенального поліцейського, а також він має стежити за порушеннями правил дорожнього руху, користування зброєю тощо. Нагадаю, проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині стартував у листопаді 2020-го. Нині він діє у 25 громадах регіону, де працюють 37 правоохоронців. Для них створили 27 поліцейських станцій. Єлія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.